Які страхи заважають нам бути щасливими? Існує безліч страхів, які можуть заважати нам бути щасливими, і вони часто з'являються через внутрішні бар'єри, минулий досвід або нав'язані соціальні стереотипи. Ось кілька основних страхів, які можуть заважати знайти справжнє щастя. Страх невдачі. Цей страх змушує людей уникати нових можливостей і змін, оскільки вони бояться не досягти бажаного результату. Вони бояться втратити час, гроші або емоційну енергію на щось, що не спрацює. Від цього вони не пробують, не ризикують і, зрештою, залишаються в комфортній зоні, але втрачають шанс на справжнє щастя. Страх відмови чи осуду. Багато людей бояться, що їхні вчинки чи вибори будуть осуджувати іншими. Це часто стосується професійних або особистих рішень, де люди переживають через чужу думку. Це призводить до того, що вони діють не для себе, а для того, щоб відповідати соціальним стандартам або очікуванням оточення. Страх бути вразливим. Вразливість часто асоціюється з слабкістю. Люди бояться відкриватися і показувати свої справжні почуття через страх бути використаними чи пораненими. Такий страх може призвести до ізоляції та невміння будувати глибокі стосунки, що є важливим аспектом щастя. Страх змін. Зміни можуть бути непередбачуваними і страшними. Страх перед невідомим змушує людей утримуватися від змін у житті, навіть якщо ці зміни можуть призвести до кращого майбутнього. Це може стосуватися як маленьких змін, так і великих. Зміни в кар'єрі, стосунках або стилі життя. Страх не бути достатньо хорошим. Цей страх часто базується на низькій самооцінці або відчутті неповноцінності. Люди можуть сумніватися в своїх здібностях, досягненнях або вигляді, і через це відчувають, що не заслуговують на щастя. Це може призвести до постійної самокритики і, як наслідок, до того, що вони не відчувають себе достатньо гідними того, щоб бути щасливими. Страх втратити контроль. Для деяких людей контроль є важливим аспектом їхнього життя. Вони бояться втратити контроль над ситуацією або своїми емоціями. Такий страх може призвести до надмірної організованості, уникання спонтанності, що обмежує можливість отримувати задоволення від життя та відчуття свободи. Страх самотності.
Часто люди бояться залишитися самотніми, що заважає їм бути щасливими в своєму власному просторі. Вони можуть боятися бути покинутими або не знайти підтримки. Це може призводити до токсичних стосунків або нездорових прив'язаностей, де люди залишаються у зв'язках лише через страх бути самотніми, страх бути нещасним навіть після досягнення бажаного. Часто ми ставимо собі мету, віримо, що досягнемо щастя, коли досягнемо певного рівня успіху, багатства чи стосунків. Але навіть після того, як ці цілі досягаються, ми можемо відчувати себе незадоволеними, бо сприймаємо щастя як кінцеву мету, а не як процес. Страх жити у несправжньому житті. Цей страх пов'язаний з бажанням жити відповідно до власних цінностей, а не відповідно до нав'язаних ззовні норм. Люди можуть боятися, що не зможуть бути чесними з собою і оточенням, бо їхнє справжнє «я» не відповідає соціальним стереотипам або вимогам. Страх прийняти відповідальність за своє щастя. Часом люди звикли перекладати відповідальність за своє щастя на інших – партнера, роботу, суспільство. Вони не хочуть брати на себе повну відповідальність за своє життя, бо це означає, що вони повинні визнати, що вони самі можуть змінити своє життя і щастя. Всі ці страхи впливають на наше відчуття щастя, утримуючи нас у пастці негативних переконань і обмежень. Щоб бути щасливим, важливо працювати з цими страхами, вчитися розпізнавати їх і поступово долати. Визнання страхів – перший крок на шляху до звільнення і справжнього щастя. Виправлення ситуації, коли страхи заважають бути щасливим – це складний, але можливий процес. Ось кілька кроків для його подолання. Самоусвідомлення. Визнайте свої страхи та зрозумійте, що їх викликає. Переосмислення страхів. Проаналізуйте свої страхи і поставте під сумнів їх реальність. Маленькі кроки. Почніть з дрібних змін, щоб побудувати впевненість. Позитивний самодіалог. Змінюйте негативні думки на позитивні афірмації. Підтримка інших. Поговоріть з близькими або зверніться за допомогою до професіонала. Прийняття невизначеності. Навчіться жити з невідомістю, без страху перед майбутнім. Ставлення до помилок. Сприймайте помилки як частину процесу навчання. Зосередження на теперішньому моменті. Практикуйте mindfulness, щоб відпустити переживання про минуле чи майбутнє. Ці кроки допоможуть зменшити страхи та наблизити до щасливішого життя.